Небезпечну знахідку в лісопосадці виявив місцевий житель. В ямі побачив три металеві предмети, а як зрозумів, що це справжні снаряди, зателефонував до сільради. Там, в свою чергу, викликали правоохоронців та рятувальників. За однією із версій, склад боєприпасів відкопали так звані чорні археологи, але цинічно залишили небезпечну знахідку просто неба. Це при тому, що поряд проходить залізниця, і снаряди могли здетонувати і наробити великої біди.
Приїхала служба МЧС, місце це оточили. Від даної знахідки наше село розміщене метрів 300. Поруч із знахідкою проходить залізничне полотно. Ну, навантаження на залізничне полотно за сутки десь, ну, близько 50 потягів.
Коли територію обстежили, відкопали ще 17 снарядів до реактивних мінометів та інші боєприпаси. Усе це лежало всього за 30 метрів від залізниці Полтава-Кременчук, де ледь не кожні 20 хвилин проїжджають потяги, зокрема й пасажирські. За 300 ж метрів будинки селян з Лутовинівки.
Боєприпаси реактивної артилерії, це так звані наші «катюші» і боєприпаси, які використовувалися в авіації. У разі неправильного поводження або необережного поводження з боєприпасами, це могло привести до їхньої детонації. Розльот осколків міг складати до 800 метрів.
Піротехніки небезпечну знахідку завантажили на автомобіль, вивезли у безпечне місце й підірвали.